Ось такий гольфінський, уявіть собі, з перших рук машина, в неї, наскільки мені пояснили, зараз будемо дивитись, вісімдесят пробігу. Бабуля просто, блядь, через дачі пішла десь по гіляках, по тому всьому пішла через городи, через німецькі дачі. Коротше, по машині аербеки не стріляні, дуже маленький пробіг, один і чотири, да, вісімдесят в машині пробігу, лобаш під заміну, ну тут видно, да, крило, фара під заміну, на криші є царапини ось такі. На перший час можна не робити. Бампер під заміну, капот, ну таке собі питання. Він то тут рихтується. Коротше, хто захоче, та тут і крило рихтується, тут нічого страшного такого немає. Хто захоче погратися, можливо, в Україну, Німеччині, в Європі його робити смислу немає. Дивіться, нові повністю гальма стоять ззаді, спереді старіші, ну вироботка мінімальна. До гальм дивитися не потрібно. По комплектації. Ой-о. Вже останніх років має бути. Підігріви сидінь, кондьор у нас є. Повний електропакет. Ну ось такі вісімдесят пробігу, друзі. тисяча вісімсот євро за такий гольф, хто хоче погратися. Ну, блін, малий пробіг, я ж кажу, заводиться просто з полтичка. До речі, один у нас ключ повністю новий. Просто мишка, ідеально шуршить. Просто мишка, ковпачки, шість передач.